Полонила моє серце чорнобрива, тільки в очі подивилася мені, почалася буря у душі бурхлива від кохання, що буває навесні. Моя мила україночка вродлива, зранку в полі, ніби зіронька ясна, у віночок в час, коли минає злива, заплітає промінь сонячний вона. Той віночок із ромашок і калини, той віночок із її дівочих мрій подарує, наче серце України, щоб з любов'ю був назавжди тільки мій. Полонила моє серце чорнобрива, потонув я в вирі чарівних очей, і панує буря у душі бурхлива від кохання і від пристрасних ночей. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте ставити лайки. Все буде Україна!